Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Європейський Союз шукає спосіб передати Києву заморожені російські активи, не конфіскуючи їх формально. Як пише Financial Times, одна з розглянутих схем передбачає використання коштів, які лежать у бельгійському депозитарії Євроклір. Механізм виглядає так, пише стаття. Російські гроші, що зараз заморожені, спрямують на купівлю безвідсоткових єврооблігацій Є С. Формально власником цих облігацій залишається Росія, але кошти, витрачені на їх придбання, Брюссель передасть нам, українцям, частинами у вигляді траншів. Друзі, давайте з цією складною схемою розбиратися. І в цьому нам допоможе наш Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, привіт.
Вітаю.
Ну що ж, розкажи мені, як взагалі ця система працює, чому вона така довгограюча, чому так складно прийняти рішення європейцям, як швидше використати російські заморожені активи?
Ну, знову ж таки, тому що, перш за все, суверенні активи – це священна корова. І забирати їх не прийнято, так не можна, це порушує всі можливі правила, і вони зазвичай, ну, просто священна корова. Тому Європейський Союз не може наважитись їх забрати. Тим більше, що, судячи з усього, з ними комунікують умовні китайці, бо ми знаємо, це публічно було проговорено, що Саудівська Аравія комунікувала, сказала, що якщо ви зробите це, якщо ви заберете активи, то ми будемо розглядати Є С як ненадійну, як ненадійну юрисдикцію. Да, тому що це означає, що і, там, умовні гроші Саудівської Аравії в один момент так само можуть конфіскувати. Напевно, не публічно те саме говорив Китай. Тому, власне, Є С не хоче створювати такий негативний для себе прецедент, не хоче додаткових ризиків і забирати активи не хоче. От паралельно з цим є необхідність фінансувати Україну, необхідність фінансувати війну в Україні. Є розуміння, що російські активи – це найкраще джерело, бо їх багато, да, там до трьохсот мільярдів, поки що там мова йде про двісті, але тим не менш. І це може профінан-, допомогти профінансувати Україну під час війни на роки три як мінімум. І тому намагаються займатися цим фінансовим інжинірингом де-факто. Да, і ми побачили це вже цього року, коли ера, так звана, да, п'ятдесят мільярдів, які ми отримали, це були відсотки з заморожених активів. Тобто кошти не забирають, але вони генерують якісь відсотки, і ці кошти передаються Україні. Власне, ці гроші будуть витрачені цього року, на наступний рік знов ж треба шукати фінансування. І щоб не чіпляти платників податків Європи, е, намагаються якось танцювати навколо російських активів. І оце одна з формул, яку вивели. Так чи інакше, фактично, да, по суті, російські активи тут будуть як застава виступати. Під заставу цих російських активів беруться гроші, ці гроші спрямовуються Україні, Україна їх витрачає, і кажуть, що дивіться, ці гроші будуть завжди заморожені, поки Росія не компенсує Україні, тобто фактично не буде виплачувати репарації, е, які якраз будуть включати в тому числі ці заморожені активи. Тобто фактично ми використовуємо російські заморожені активи, не використовуючи російські заморожені активи.
Сергію, ну оці танці, як ти кажеш, навколо заморожених російських активів. Оця схема, яку зараз придумали в Євросоюзі, ти її схвалюєш як людина, яка добре розбиває, розбирається в фінансовій схемі?
Там, безумовно, вона дуже логічна, проста. Головне, що вона логічна і проста. І вона дуже бісить росіянців. Ми вже це побачили, що Медвєдєв видав цілий пост, де він фізично погрожував людям, які приймають саме це рішення. Тобто вони для них принципово в Росії, в принципі, стикаються зараз з ключовою проблемою гроші, і вони бачать, що їх гроші будуть фінансувати не їх війну, а війну проти них. І їх це дуже бісить.
Тобто по, від, по твітах Медведєва, по його публікаціях можна відслідковувати, а, чи зачіпає Захід якісь болючі теми Росії?
Виглядає, що так.
Так, добре. Я от хочу з тобою ще обговорити... А, ні, ще додатково до цих заморожених російських активів, на твою думку, коли, куди, на які сфери в Україні вони мають і повинні піти? Ще раз.
Ну, ще раз, у нас кожного року дефіцит бюджету половина бюджету.
Так.
От туди вони і підуть. Плюс, ну, тобто вся соціалка, вся українська соціалка, зарплати вчителів, лікарів, пенсії і так далі, це ж гроші наших західних партнерів.
Угу.
От, власне, сюди вони і підуть. Плюс фінансування, часткове фінансування, як ми побачили вже цього року, гроші, відсотки від російських активів можна використати для фінансування оборонних потреб. От зараз шість і шість мільярдів, які ми думали, що буде буфером на наступний рік, використані будуть цього року. Формально вони йдуть на виробництво дронів, хоча це трошки інша історія. Ну, формально, давайте, на виробництво дронів, тобто на українську, на українське В П К, щоб фінансувати закупівлі озброєння для української армії. Так само їх можна використовувати, напевно, буде і для закупівлі там американського озброєння.
Угу. Ну, тепер уже, як, якщо ти зачепив тему виробництва українських дронів, у мене до тебе питання, в принципі, інвестицій. Е, днями була доволі відома конференція в Україні, в Києві, ЄС, Ялтинська європейська стратегія, тепер уже додаю, що це Security Conference. На неї з'їжджають, з'їхалися дуже багато політиків, лідерів думок, фінансистів, професорів, журналістів, просто дуже, ну, майже тисяча людей з усього світу.
І е, там найскладніше, найскладніша була дискусійна панель, яка стосувалася інвестицій. І я в кулуарах чула, як люди кажуть: слухайте, ну, на цю дискусійну панель мало хто хотів іти. Твоя думка, наскільки зараз Захід готовий, попри страхи і ризики, в нас інвестувати? Хоча б в оборонку?
Ну, що таке Захід? Давайте е, говорити.
Ну, давай, Європа, американці, ну,
Чи, чи ні, Європа, це загальне поняття. Чи буде зараз приватний капітал заходити в Україну під час війни?
гаразд.
Ні, не буде. Не буде заходити. Бо війна – це ризики, невизначеність, поки триває війна, не буде. Що зараз заходить? Заходять інституційні гроші в розмірах, яких нікуди не заходили. Є Б Р Р, Є І Б, там, Світовий банк, всі ці інституційні організації шалено кредитують Україну. Як ніколи нікого не кредитували. Ці гроші заходять, частково зараз вони заходять, ну, переважно як кредити, потім паралельно будуть заходити як private equity капітал, тобто акціонерний капітал. Мають заходити, да, поки що це переважно кредитування. От, власне, ці гроші заходять. Чи є інтерес окремо в мілтесі, тобто в виробництві зброї? Ну, є. Це просто дуже специфічна галузь, да, туди заходять дуже специфічні гроші. І це не про широке коло інвесторів.
Сергію, поясни, а що значить специфічна галузь? Зараз вона просто на слуху у всіх, всі в ній зацікавлені. Що значить специфічні гроші?
Вона зацік... Вони зацікавлені на слуху, це все в Україні, да? В Європі трошки інша історія. І останні дуже багато десятиліть. Якщо ви виробник зброї, то ви проходите в комплаєнсі банків десь поряд з наркобароном. І вам отримати нормальний кредит, якщо ви е, займаєтесь виробництвом зброї, торгівлею зброї і так далі, просто фізично неможливо. Ви відразу в чорні списки потрапляєте і все. Тому дуже мало бізнесів, які працюють в інших галузях, готові залазити в мілтех.
Угу. Гаразд. Тоді зараз ще дуже активно питання е, обговорюється в Європі після того, як російські дрони атакували Польщу, залетіли в її простір і так далі. Е, про, всі говорять про стіну з дронів. Е, на твою думку, чи вистачить запалу у європейців не тільки грошей, а взагалі ось цього ідейного запалу, щоб дотриматися цієї ідеї про стіну з дронів у цій єдності, так?
Ну, запал буде точно у Балтійській країни Польщі, тому вони будуть підтримувати цей вогник.
Mm.
Тим більше, що зараз, я думаю, поступово, і судячи з відголосків ЄС, які до мене доносились, то приходить розуміння, що Європа готується до війни попередньої, купуючи танки, да, які зараз нікому вже не потрібні, і які живуть на полі бою, а це п'ять хвилин, поки якийсь дешевий дрон не знайде ці танки.
І це розуміння зараз є у європейців, принаймні у лідерів думок, давайте так, які будуть формувати політики, але з часом це дійде й до широкого загалу. Тому це їх власний інтерес, інтерес їх власної В П К, власної оборони, для того, щоб розуміти, як відбувається сучасна війна. Тому я думаю, що запал буде. Да, звісно, там будуть лобістські потуги старих компаній, які звикли виробляти ті самі танки, але ті самі компанії, розуміючи, куди вітер дує, почнуть самі виробляти дрони, почнуть самі займатися цими технологіями і вже стануть драйверами цього процесу, бо їм треба буде кудись це продавати.
Ти знаєш, на цій же самій Ялтинській європейській стратегії дуже багато хто е, з трибуни казав: перестаньте нарешті занадто багато приділяти уваги американському президенту, залежати від його, від кожного його, його поста в Truth Social і кожного його коментаря. Але насправді це дуже складно, особливо українцям. Жили б ми десь в Португалії, не було б у нас війни, ми б не залежали від, можливо, від Трампа, так як зараз. Тому е, моє питання до тебе, що Дональд Трамп, як ти написав в своєму з останніх постів, все-таки злився з санкційної теми остаточно і переклав всю відповідальність на Європу. Мовляв, ви е, запроваджуєте санкції проти Індії і Китаю. Але, на твою думку, не здається це по-своєму все ж таки справедливим, враховуючи, що найбільшими покупцями російської нафти за останніми дослідженнями були не тільки Угорщина і Словаччина, там і Бельгія, мені здається, перша в списку.
Ні, Бельгії там може по скрапленому газу, і ця історія закінчується,
А, ну, можливо, ну, воно енергоносії написано було в
е, і ця історія з скрапленим газом закінчиться в двадцять шостому році. Ну, тобто скраплений газ Європейський Союз, країни Європейського Союзу будуть купляти у Росії аж ще три місяці.
двадцять шостому. Але там мільяр, мільярди доларів були в ці.
Ще раз, ще, ще три місяці вони купляють, все, далі не купляють.
Ну.
Той обсяг продаж, який був у Росії, коли ми говоримо про енергоносії в Європу, він вже скоротився на порядок. Тобто Росія вже втратила цей найбільш платоспроможний ринок світу. І фінансовий стан «Газпрому» тому наглядне зараз підтвердження. Тому Європа вже дуже багато створила, і атака на Китай і Індію – це намагання Трампа втягнути Європу в свою власну торгівельну війну проти Китаю переважно. Він її програв, Трамп, і хоче зараз повернутися з друзями разом. Да? Знаєте, комусь там на дворі, у дворі наваляли, він вліз в драку, сам напав, сам отримав щелбанів, а зараз каже, я з братом повернусь. І Трамп хоче повернутися оце з браттями, з Європейським Союзом і створити проблеми Китаю економічні. І це жодним чином взагалі не пов'язане з Росією і агресією Росії проти України. У нього інший привід і інша мотивація. І тому він зараз фактично ставить перед Європою цей вибір, який вже зроблений, бо всі знають, що Європа на це не піде. І фактично таким чином використовує це як привід, щоб не вводити санкції проти Росії.
Ну, а що це взагалі означає тоді для Кремля? Вони там уже що, три баяни порвали від радості?
Ну, я думаю, що вони порвали три баяни від радості того ранку, коли стало відомо, що Трамп президент. От тоді вони рвали баяни, танцювали, пили горілку з горла і так далі. А все, що відбувається потім, це просто наслідки того, що Трампа обрали президентом.
Зрозуміло. Слухай, ну повертаючись також до конференції на ЄС, там була дискусія про те, чи обвалюється російська економіка. Там була присутня і ем, редакторка-колумністка Financial Times Джиліан Тет, і був один гість, не пригадаю його імені, він був з Індії. От його думка стосовно всього е, дуже вирізнялася від інших, бо він заявив, що е, наступне, що ви можете себе тішити ось цими, ось цими розмовами, що економіка Росії занепадає, але я щойно був у Москві, і там все крутиться, все працює, все дуже активне. Що б ти відповів на такий аргумент, і чому це взагалі це така вітрина Москви, і це не дорівнює справжній економіці Росії?
Е, ну, по-перше, ще нема такого падіння російської економіки, щоб воно стало помітно в Москві чи де-інде. По-друге, якщо ви приїдете в Венесуелу, в Каракас, там все зашибісь. Хоча економіка Венесуели зруйнована просто до, я не знаю якого рівня. Тому Москва буде відчувати, якщо і буде відчувати останньою, і те, що там відбувається, не показово. Плюс треба зазначити, що коли ми говоримо про війну і про спроможності Росії вести війну, це не стільки про стан економіки, скільки про бюджет, а саме наявність грошей для ведення війни, бо війна – це дуже дорого. Всі ці три роки з половиною, які Росія воювала, вона воювала за рахунок накопичених до цього запасів. І от зараз ці запаси вичерпуються. І в них залишиться так чи інакше тільки один емісійний механізм. Там в них є різні гроші, там, наприклад, залишки на коррахунках Мінфіна і так далі, але вони там давно так залишаються, що це реально все емісійний механізм. І вони вимушені будуть включати на повну друкарський верстат, щоб фінансувати там третину або а то і половину вже бюджету. І це не стійка історія, це не про історію про країну, якої немає зовсім проблем. В принципі, дефіцит бюджету зараз по багатьох країнах е, світу – це проблема, боргове навантаження – проблема. Але Британія, Франція, США можуть вийти і взяти в борг. Росія не може. Ну, у нас тут треба обмовка, що поки що ми говоримо, що Китай не взяв Росію на утримання фінансово. Якщо це відбудеться, да, це зовсім інша історія. Але поки що Китай на це не наважився. І тому зрозуміти, як Росія буде через півроку фінансувати війну, неможливо. Да, і я не знаю, що там видно, видно з Індії, і в Москві може ще всі ресторани бути заповнені. Знаєте, цей серія в Києві не заповнені? Заповнені.
Заповнені, так, заповнені.
Ну, тому заповненість ресторанів – це такий собі показник.
Не пок... Так, такий собі показник.
Тому де росіяни візьмуть гроші через півроку на фінансування війни, що є дуже дорого. Оце відповіді немає ні в кого, і в самих росіян. І ми бачимо насправді, що зараз Путін збирає свою там Вчора він, позавчора збирав Набіуліну і всіх інших і вставляв волшебний пендель, що як так, щось російська економіка занадто погано себе почуває. Що ви хотіли її охолодити, а ви її заморозили.
Ну і хто в цьому винен?
Ну, ні, ви зрозуміли, що винен Путін, але ж він це він же пам'ятник, хто ж йому скаже, що він винен. Е, тому вони зараз, Центральний банк буде бігати між двох пожеж, намагаючись одночасно і відновити зростання російської економіки, і профінансувати, і боротися з інфляцією в умовах, коли війна фінансується друкарським верстатом. І це, в принципі, задача неможлива для виконання.
Так само от на ЄС на конференції дуже багато істориків, як от Ніл Фергюсон, Радослав Сікорський, всі в один голос говорили про те, що Росія зараз в повній залежності від Китаю. Ну, слухай, я за що було, я просто перефразовую. І насправді ця війна б вмить завершилась, аби не Китай не підтримував Росію. В принципі, дуже багато розмов було про те, що треба з Китаєм якось вибудовувати цей діалог, що припиняйте підтримувати терористів.
Е, ну, вибудовувати діалог з Китаєм прекрасно, просто Китаю це все подобається, і він таким чином веде протистояння з західним світом. І нема ж в нього жодної мотивації це закінчувати. Питання в тому, що не є, Китай не під... От Україну підтримують, Європейський Союз зараз, да, до цього Сполучені Штати. Китай перетворив Росію на свій сировинний придаток. І він не допомагає Росії, він навіть кредитів їй поки не дає. Він просто викачує ресурси. Е, чи це допомога, чи ні? Ну, без Китаю, якби Росія не могла продавати ресурси в Китай, не могла з ними торгувати, да, все б закінчилося набагато швидше. Але це не про допомогу, це про реально паразитування Китаю на ситуації. Чи продовжить він паразитувати? Чи Китай нам друг? Ні, Китай нам не друг, тому що він, знову ж таки, він з іншого боку барикад. Е, але я просто хочу наголосити, що це не допомога, і те, що Китай робить, те, в якій формі він робить, дуже вигідно для Китаю. Тому він це не зупинить.
Ти знаєш, колись в мене була можливість поспілкуватися з дипломаткою, українкою, яка працювала в Китаї, і каже, що найвідоміша, найвідоміший там вислів – це те, що не буває ворогів, а бувають нерозділені інтереси. Ну і я просто думаю, чи могли б якісь інтереси запропонувати Китаю, окрім Росії, хтось інший? Європа?
Знову ж таки, Росія – сировинний придаток Китаю. Китай веде протистояння з західним світом. Європа є частина західного світу. Все.
Власне, чи Європа ставить питання при торгівельних перемовах і так далі, фінансування війни ставить. Але чи може Європа собі дозволити обірвати зв'язки з Китаєм? Ні, не може. Це десь двадцять відсотків торгівельного балансу Європейського Союзу. Неможливо. Китай там третій після С Ш А і Британії торгівельний партнер Європи. Тому очікувати, що буде якась повна зупинка цієї співпраці, ні, це зараз неможливо. Тим більше, знову ж таки, формально Китай не є ворогом, він не воює, він досі не кредитує прямо Росію. Хоча, да, він вигодонабувач цієї війни, і ми це розуміємо. Але у Китаю своя історія з Тайванем, і він завжди буде казати, а так не заважайте мені забирати Тайвань. Західний світ це, знову ж таки, не зможе собі дозволити, і ми в тупіки.
У мене, знаєш, певний когнітивний дисонанс виходить. Тому що, коли говорю з тобою, розумію точку зору більше українську. А от західні гості поприїжджали в Київ і кажуть, ми готові у вас інвестувати, е, з Китаєм можна щось порішати. Ну, коротше, у мене просто таке відчуття, що вони чи відірвані від реальності, чи вони просто дуже красномовні і не розуміють, що відбувається. Вони дуже багато говорили про те, що ми готові інвестувати в виробництво українських дронів. Зараз Україна в цьому плані передова держава, у вас такі технології. Ну, а ти кажеш, що це дуже вузькопрофільне питання.
Ні, вузькопрофільне, але інвестують. Ні, інвестують шалені кошти. Стільки коштів зараз ходить в українські дронів, звідки ми їх беремо?
Так.
Це західні партнери. Іноді через бюджети там є питання, як і на що ці кошти йдуть. Іноді напряму вони фінансують виробництво дронів, як там деякі уряди а-ля Голландії, наприклад, самі обирають, кому давати гроші, щоб не було цих корупційних схем, е- і фінансують. Ні, це все відбувається, безумовно. І знову ж таки, ми в тому стані, в якому ми є, київські ресторани заповнені, тільки вони заповнені, Україна тримається тільки завдяки західній підтримці.
Ні, я не збираюся її применшувати, звісно. Слухай, і наостанок хочу ще раз от спитати тебе, не ще раз, а ем, просто раніше про це говорили. От наші успішні удари по ен пе зе Росії, по портах, це можна назвати теж успішним видом санкцій? Просто з нашого боку.
Одним із елементів санкцій, да, можна. Просто треба розуміти, що у росіян більше можливості по ударам по нашій економіці, і ми бачимо, що вони відповідають. Вони вже почали знов бити по енергетиці, Трипільська ТЕЦ це підтвердить.
Так.
Вони б'ють по бізнесу. То вчора, наприклад, Епіцентр постраждав, логістичний центр, це мільйони доларів втрат. Тому варто розуміти, що це двостороння гра. І наша стійкість тут менша, ніж російська стійкість.
Ну, фінансова стійкість.
Фінансова стійкість. Ну, тобто ми завдаємо не такого болю росіянам, як росіяни здатні завдати болю нам.
Але якщо ми завдаємо болю, там он Британія вводить величезні санкції проти Росії, Євросоюз зараз обговорює дев'ятнадцятий пакет санкцій, Німеччина там щось хоче обмежити. Тобто я до того, що це потроху-потроху і це суттєво буде завдавати болю, мені здається, просто з часом.
Це вже завдає болю. Росія щороку через санкції втрачає до двох відсотків В В П. Це величезні суми. Тому Росія без санкцій, Росія з санкціями – це зовсім різні супротивники. Ми маємо розуміти, у нас десь в голові якась ідеальна модель, що ввели санкції, Росія розвалилася. Ні. Просто треба порівнювати, що було б, що б було на фронті, які можливості у Росії були б, якби санкцій не було. І це зовсім інша історія. Якби не було санкцій, Росія б мільярди доларів грібла з зовнішнього фінансового ринку і взагалі не мала б проблем з фінансуванням війни.
Сергію, тобі дуже дякую. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами в студії. Говорили про багато економічних питань, про санкції і про те, як потихеньку розвалюється російська економіка.